Новий рік почався зі змін, що охоплюють різні сфери життя країни. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні вступають в силу численні нововведення, що мають суттєвий вплив на соціально-економічну ситуацію та якість життя громадян. Всі ці зміни мають як позитивні сторони, так і виклики для громадян і бізнесу, тому важливо бути проінформованими, щоб ефективно адаптуватися до них. Податки для ФОП. Нові правила з дві тисячі двадцять п'ятого року. Фізичні особи-підприємці почали сплачувати підвищені податки, включно з військовим збором. Президент України Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто три дев'ятнадцять, що вносить зміни до податкового законодавства для фізичних осіб-підприємців. Податки становлять перша, друга та четверта групи – десять відсотків від мінімальної зарплати, третя група – один відсоток від обороту. Очікується, що у дві тисячі двадцять п'ятому році нові податки забезпечать сто тридцять сім мільярдів гривень надходжень до бюджету, які спрямують на оборону. З дві тисячі двадцять п'ятого року зростає вартість оформлення біометричних документів. З першого січня державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна» збільшило вартість бланків для біометричних документів. Це призвело до підвищення загальної вартості оформлення таких документів, як паспорт громадянина України у формі ай ді-картки, паспорт для виїзду за кордон, посвідки на тимчасове та постійне проживання в Україні. Оновлені ціни діятимуть з початку року. З нового року вчителі отримуватимуть щомісячну доплату. Для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти запроваджується щомісячна доплата до зарплати у розмірі тисячу гривень на руки, тисячу триста гривень до сплати податків. З першого вересня ця сума зросте до двох тисяч гривень, дві тисячі шістсот гривень до сплати податків. Доплату отримуватимуть працівники шкіл державної та комунальної форм власності. Учителі продовжуватимуть отримувати виплати до завершення року, в якому скасують воєнний стан. Україна припинила транзит російського газу до Європи. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україно-російська угода про транспортування російського газу до Європи втратила чинність. Президент Володимир Зеленський заявив, що транзит можливий лише за умови, якщо європейські країни припинять платити Росії за газ до закінчення війни. Україна готова пропускати газ українською газотранспортною системою лише не російського походження за умови, що його обсяги не зростатимуть за рахунок російського газу. Нацкомісія з регулювання енергетики оголосила про підвищення тарифів на транспортування газу для внутрішніх споживачів на понад триста відсотків. Експертні команди у лікарнях замість МСЕК. З першого січня медико-соціальні експертні комісії МСЕК, що раніше проводили експертизу для встановлення інвалідності, припинили своє існування. Їхню функцію тепер виконуватимуть експертні команди, які оцінюватимуть працездатність людей. До складу з цих команд увійдуть лікарі практики на базі місцевих лікарень. Підвищення цін на сигарети, нові ставки акцизів. Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав законопроєкт номер одинадцять нуль дев'яносто, який передбачає поступове підвищення ставок акцизного податку на тютюнові вироби. Згідно з документом, ставки будуть зростати відповідно до мінімальних вимог, визначених директивою дві тисячі одинадцять шістдесят чотири Є С і прив'язані до євро, а не до гривні.
Це означає, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна сигарет збільшиться в середньому на сорок гривень. Подорожчання пального та послуг зв'язку. З січня в Україні очікується підвищення цін на пальне через зростання акцизних ставок. Підвищення відбуватиметься поетапно, наближаючись до мінімальних рівнів, визначених Європейським Союзом. Крім того, підвищення тарифів оголосила Укртелеком та Укрпошта. Мобільні оператори Vodafone та Київстар також підняли тарифи наприкінці грудня минулого року. Нові правила ввезення автомобілів в Україну. З першого січня вступають в силу нові правила ввезення нових легкових автомобілів з-за кордону, що стосуються екологічних стандартів. Тепер на першу реєстрацію в Україні будуть приймати лише автомобілі стандарту Євро шість, тобто випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року. Ці вимоги не поширюються на електромобілі, які не мають двигуна внутрішнього згорання, а також на автомобілі, що ввозяться як гуманітарна допомога або для потреб Зе Се У. Для вживаних легкових автомобілів залишаються вимоги до стандарту Євро два і вище. Що стосується автобусів, вантажівок, спецтехніки та сідлових тягачів, то протягом наступних двох років їх можна ввозити та реєструвати за сертифікатом Євро п'ять. Автостраховки подорожчають через нові правила. З першого січня вступили в силу нові правила обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Експерти прогнозують, що це призведе до подорожчання автоцивільних полісів. Крім того, закон дозволяє потерпілим у Д Т П звертатися за виплатами до своєї страхової компанії, а не до страховиків винуватця аварії, як було раніше. Також було розширено повноваження поліції для перевірки наявності страхових полісів, що тепер можуть проводитися не лише при оформленні протоколу про порушення, а й під час регулювання дорожнього руху. З дві тисячі двадцять п'ятого року частина медичних послуг стане платною. З першого січня в Україні частина медичних послуг в лікарнях стане платною. Це стосується звернень без направлення та послуг, що не покриваються програмою медичних гарантій. Міністерство охорони здоров'я повідомило, що зміни впроваджуються для боротьби з неформальними платежами за медичну допомогу. Зміна початку дії страхового сертифіката «Зелена картка». З першого січня страховий сертифікат «Зелена картка», необхідний для виїзду на автомобілі за кордон, буде діяти лише наступного дня після оформлення. Тому документ потрібно буде оформити мінімум за добу до поїздки, і сертифікат, оформлений в день виїзду, буде визнаний недійсним. Це може призвести до відмови в перетині кордону. В Україні відновлено державний контроль за якістю лікарських засобів. З першого січня в Україні відновлено державний контроль за якістю лікарських засобів та дотримання ліцензійних умов у фармацевтичній сфері. Зміни були внесені до постанови Кабінету міністрів України від дві тисячі двадцять другого року, яка тимчасово припиняла державний нагляд під час воєнного стану. Відтепер планові перевірки проводитимуться для контролю за якістю лікарських засобів, а також за діяльністю, пов'язаною із наркотичними та психотропними речовинами. Зокрема, буде поновлено нагляд за дотриманням ліцензійних умов у виробництві, торгівлі та імпорті лікарських засобів. Ці заходи мають на меті підвищити якість ліків та забезпечити належне виконання законодавства галузі. Ці зміни демонструють прагнення держави до модернізації різних секторів та забезпечення більшої прозорості і справедливості. Проте, з огляду на складність впровадження таких реформ, кожен громадянин та бізнес повинен бути готовий до нових реалій, щоб використовувати можливості, які вони відкривають, та уникати потенційних ризиків.